Окей. І ми приступаємо. І так. А, так, зараз вам поки нічого не видно. Давайте, щоб вам було видно ось це. І так, у вас на екрані повинен бути юний програміст. Правильно?
Так, є.
Добре. Ну все, тоді ми можемо е, починати нашу роботу. І так, значить, у нас тема двовимірні масиви. І ось давайте поки що, поки що, е, ну, нескладну задачу для того, щоб просто згадати, як це все робиться. Хоча я подивився домашню роботу, ви дуже добре зробили на сьогодні. І так, я хочу, наприклад, наприклад, знайти елемент, який я зараз не можу знайти сідловой. А ну-ка, давайте спробуємо. Е, сідло. Так, тільки це не тут, а спробуємо є. О, задача. Нам треба знайти елемент, чи знайти суму тех его элементов, которые являются в своей строке наибольшим, а в своем столбце наименьшим элементом. І так, вдумайтесь. Значить, нам треба знайти, можна поки що вивести, а потім і суму додамо. Нам треба знайти суму тільки тих його елементів, которые являются в своей строке наибольшим, а в своем столбце наименьшим элементом. І так, давайте подивимось. Ось тут. Оця п'ятірка сама велика у цьому рядку, але сама мала у своєму стовпчику. Ось такі елементи нам і потрібно знайти. Є у когось якісь побажання, як ми це будемо робити?
Ну, мабуть, спочатку ми знайдемо елем... найменші елементи у кожному е, рядку, а потім
Тоді найбільший, тоді найбільший елемент.
найбільше у кожному рядку, так, а потім вже будемо пе- перевіряти, чи є цей елемент, який найбільший у рядку, е, найменшим у стовпчику. Тобто,
Угу.
А як ми це перевіримо? Питання.
Тобто будемо шукати найменший в стовпчики, і якщо він дорівнює, але ж може бути тут декілька однакових. однакових. У нас може бути те ж саме значення, але це не той буде елемент.
Тут дуже складно буде зробити. У мене є пропозиція. Я розумію, що догадатись до цього буде важко, але це не, не невозможно. Я пропоную вам слідуче. Давайте ми створимо масив, який буде на один стовпчик більше і на один рядок більше. І, тобто тепер у мене буде оце, я зараз за оцій вертикальною чертою буде... Ой, а що у мене за буква? Вибачте. За этой вертикальною чертой у мене буде отой е, фіктивний стовпчик. І давайте тепер запишемо максимальне значення у цьому рядку. Тепер отут шість буде. Отут буде, ну, сім. Отут буде вісім, а отут буде дев'ять. І так, я знайшов найбільше і зберіг оці найбільші елементи у цьому ж масиві, тільки у тому до, дополнительному стовпчику. Тепер те ж саме давайте зробимо зі стовпчиками. Отут знайдемо найбільший в стовпчику п'ять. Отут знайдемо найбільший стовпчику, а, найменший, вибачте, треба, один. Тут буде два, тут буде три, тут буде чотири і тут буде п'ять. А тепер ми знаємо найбільший у рядку і найменший у стовпчику. А тепер, а тепер давайте переглядати цей масив. І якщо поточний елемент одночасно дорівнює оцьому і цьому, то це той елемент, який нам потрібен. Скільки тут, а тут тільки один елемент, да? Оце п'ять. Ще раз, якщо поточний елемент, тобто будемо переглядати потім, тобто ми тричі пройдемо по цьому масиву. Перший раз, коли будемо шукати найбільший у кожному рядку, другий раз, коли будемо найменший у кожному стовпчику, і третій раз, і третій раз переглядаємо, опа, оцей елемент дорівнює цьому і одночасно цьому. Тобто це є той елемент, який нам треба.
Є питання по алгоритму, який ми будемо робити?
Та наче ні.
Не зрозумів?
Наче ні, кажу.
Ні. Е, ну, добре. Тоді давайте ми зробимо таким чином. Я пропоную додатковий рядок створити нульовим і додатковий стовпчик створити нульовим. А елементи у нас будуть індексуватися з першого. І так. Include stdio крапка h. І тепер оголошуємо головну функцію. І оголошуємо, масив у нас квадратний, тобто у нас буде n і m дорівнювати, тобто кількість рядків і кількість стовпчиків буде однакова. Процент d, слеш n, кома, амперсенд n. І тепер оголошуємо масив int a на n плюс один рядок на n плюс один стовпчик. Я n змінювати не буду. Але кількість рядків і стовпчиків в мене буде на один більше. Тепер давайте прочитаємо значення усіх елементів масиву. Тобто for опс, int i дорівнює одиниці. Знаєте, чому одиниці? І менше дорівнює n плюс плюс i. А чому і дорівнює одиниці і чому і до... менше або дорівнює n? Є якісь?
Ну, одиниці, тому що в нас же ж нульовий цей.
Ага. Фіктивний до, е, дополнительний рядок нульовий, а ми будемо починати з першого. А значить, до n уключно. Включительно. Добре, ну тепер далі. For. Ви, якщо щось не зрозуміло, зупиняйте мене і запитуйте. І тепер scanf, процент D, пробіл, амперсенд А, і Т, G T. І тепер по завершенню, хоча це я вже казав, в даному випадку не обов'язково, ми перейдемо на новий рядок у потоці. Тобто я прочитав. Але я хочу сказати, що після оцих змін моїх додавань я прочитаю невірно. Тобто мені треба оце прибрати, бо в мене буде невірно читатися дані. А то, що далі, то мене вже не цікавить, бо я прочитаю тільки оцю частину, а далі читати не буду. І тепер подивимось, запускаємо, дивимось, помилок нема. Тобто тут, у всяк випадок, синтаксичних помилок нема. Добре. Тепер давайте, що? Давайте тепер будемо шукати найбільший елемент у кожному рядку. І записувати будемо це у нульовий стовпчик. Так чи ні? І так, що ми робимо? Ми у кожному рядку, тобто, що нам треба? Нам треба вказати номер рядка і шукати найбільший елемент по всім стовпчикам. Тобто, for int i дорівнює одиниці, і менше або дорівнює n, плюс плюс i. І ось тепер я буду шукати найбільший елемент для і-того рядка. Ну, давайте я ось так зараз зроблю. Це я змінювати не буду. А оце те, що у нас ось тут є ще один стовпчик, який ми не займали. І ще є один рядок. Ось так. Ось, ось так виглядає наш масив зараз.
А у мене є питання.
І я зараз буду шукати отут найбільший елемент і запишу його сюди. Тобто тепер, що ми робимо? Ми кажемо, що найбільший елемент – це перший елемент оцього рядка. Тобто А і нуль дорівнює, зараз ви скажете, А і Т перше. А ну-ка скажіть, що я оце написав? Дивіться, я оцю одиницю заніс сюди. Навіщо? От зараз у мене ось так написано. Масив виглядає ось так. А?
Ми перші беремо, ну, назначаємо його найбільшим даним.
Правильно, у нас от оце максимальний елемент, найбільший. Оце у нас макс. Але в даному випадку ми звертаємося до нього ось таким чином. І тепер запускаємо цикл, який переглядає усі стовпчики цього рядка. Int g дорівнює два, g менше або дорівнює n, плюс плюс g. І якщо Поточний елемент А і Т G Т більше, ніж А і Т нульове, тобто це макс, то ми в А і Т нульове заносимо значення оцього поточного елементу. Таким чином, якщо я ось зараз виведу масив, то в мене ось тут будуть значення. Тут буде п'ять, тут буде шість, сім, вісім, дев'ять. Перевіримо. Давайте перевіримо, так це буде чи ні. Ось я от так зроблю. І так, зараз замість print, тобто, е, print, амперсенд приберемо, і тут теж буде print. Перевіримо. Так. А, давайте, щоб і ось так були. Ну, нульовий рядок, бачите, який? Бо ми нульовий рядок ще не, не, не займали. І бачите, які значення? Не нулі. Тобто, що-що?
Це коди? Це коди?
Ні, це... Уявіть собі, що коли змінна створюється, то операційна система е, у вільному місці пам'яті бере якусь е, її частину. Але ж там колись інша програма могла записувати свої дані. І оце, можливо, число, яке залишилось від попередньої програми, яка використовувала оцю пам'ять, яку зараз використовуємо ми для оцього рядку. Зараз я запущу програму і, і, і ще раз, і ці значення можуть змінитися. Спробуємо. Дивіться. двісті двадцять чотири у кінці, а було двісті двадцять. Ще раз. шістсот тридцять два. Тобто інша якась програма, яка зараз працює, може, поки та частина вільна, вона може використовувати цю пам'ять. Таким чином, оце мусор, оце сміття, оце, яке знаходиться в ячейках пам'яті, і якщо ми тільки оголошуємо змінну, то це не означає, що ми от оці е, ячейки, де будемо використовувати, будемо обнуляти. Не будемо ми обнуляти. Тобто, от бачите, це мусор. Так, ну а тепер що нам треба зробити? Тепер нам треба знайти найменший для кожного стовпчика. Ось ми знайшли найбільший для кожного е, рядка. А тепер ще раз запускаємо цикл for.
Але тепер ми будемо переглядати масив по стовпчикам. Тобто будемо фіксувати стовпчик і, і е, пробігати по рядку. Значить, int g дорівнює одиниці, g менше або дорівнює n плюс плюс g. І тепер оце у нас буде, оце у нас буде найменший елемент цього рядка. Тобто першого рядка, е, першого стовпчика, вибачте, найменший елемент першого стовпчика. Значить, давайте скажемо, що А нульове G T дорівнює А ем, щас, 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 е, перше G T. Що ми сказали? Ми ось сюди зараз занесли одиницю. А сюди потім занесемо два, коли перейдемо до того стовпчика. Але ось так. А потім ми будемо брати оцей елемент і порівнювати його з найбільш, найменшим. Ну, а тепер поїхали. Запускаємо цикл, у якому будемо перебирати усі рядки поточного стовпчику. Int i дорівнює два, і менше бо дорівнює n, плюс плюс i. Якщо, якщо значення поточного елементу а і т G T менше, ніж найменший а нульове G T, то тоді а нульове G T дорівнює значенню цього поточного елементу. І після оцієї дії у нас все правильно. Дивимось. Оце, на, на, на оце дві тисячі і тому подобне ми не звертаємо уваги. Чому? Це нуль нуль. Ми його ніде не обнулили, не обнулили. І поэтому воно вискочило ось так. Давайте, щоб воно нам не заважало, десь отут давайте напишемо ось таке. Де ми масив створили? Отут, так. І давайте запишемо ось так. А нуль, нуль дорівнює нуль. І ось тепер, ось тепер цей нуль. Ну, якщо ви хочете, дев'ять. Ось тепер це дев'ять. Ну, дев'ять не зрозуміло, тому хай буде нуль. І так у нас що? Отут найбільше, а отут найменше у рядку і стовпчику. А далі? А далі нам треба переглядати оцей масив. І якщо поточний елемент буде дорівнювати одночасно тому, хто найбільший, і тому, хто найменший, то це якраз і є оцей сідловий елемент.
Так, вивод нам вже не потрібен, бо ви, ми побачили, да, як ми е, модифікували цей масив. І тепер ми можемо оцей е, цикл перетворити. Ну, по-перше, нам треба першого, перший рядок і перший стовпчик починати з нього, бо ми будемо переглядати тільки, тільки оцю частину. І якщо поточний елемент А І Т G T дорівнює оцьому найбільшому, тобто це у нас буде А І Т нульової, і водночас цей же поточний елемент дорівнює А нульової G T, то це означає, що ми маємо справу з сідловим елементом. Поки що давайте я його виведу. Printf. Ну от, приїхали. Процент D, кома,
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
амперсенд, ой, А, І Т, G T. І подивимось.
Увага!
п'ять. Ну, він у нас один.
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Е, не дуже зручно зараз підбирати, тому давайте залишимо як є. Ну, а скільки нам суму треба знайти? Так, ми оголосимо long s дорівнює нуль. І тепер до суми додамо оце значення. S плюс дорівнює ось так. І тепер виведемо printf процент L D, кома S return нуль. І виведемо значення суми. Відправимо. Ну, у інших тестах, напевно, буде декілька елементів. Які питання є до мене по рішенню цієї задачі? Якщо треба вам уходити, то ви уходите. І зараз ми завершимо. Якщо тривога прекратиться раніше, ви повернетесь потім. Да, Аня.
А у мене питання: нам обов'язково використовувати тут тип даних, тобто long? Чи якщо б ми написали int, це не було б помилкою?
Є... Е, в даному випадку мені важко сказати. Давайте спробуємо. Дивіться, тисяча елементів. Ми можемо сказати, тобто тисяча рядків, тисяча стовпчиків. Мы можемо предположить, что это всего миллион элементов. І сума тих мільйон елементів, якщо кожен з них тридцять дві тисячі, тобто це у нас буде тридцять два мільярда.
А тридцять два мільярда в int не поміщається. Это чисто теоретично. Звісно, що тут не буде стільки елементів, і у цьому випадку е, int теж буде, я впевнений, що досить. Але я вам е, раджу е, руководствуватися таким правилом. Дивіться, якщо ви складаєте, тобто складаєте дві величини типу int, то результат повинен бути на е, порядок е, по типу круче, выше. То есть два int в сумі дають long.
Все добре, дякую, зрозуміло.
Але тут це в даному випадку це не, не має е, сенсу. Тобто тут хай буде так, як є. Так, ще які питання є по рішенню цієї задачі? Тут ми трошечки е, використовували так звану динаміку, але, ну, скажімо так, ну не зовсім це е, динаміка, але якийсь натяк вже на це є. Коли ми обробляємо масив і в процесі його обробки його же і змінюємо. От мені хотілося далі наступна задача, але зараз я, вибачте, не можу. Тому, якщо я чекаю на всяк випадок вас на повернення, і у нас буде задача Йош в саду. Все, поки що завершуємо.